Доброго зимового дня! Мене звати Мар'яна, і ви дивитесь аматорську програму «Сезонні ігри». Життя і здоров'я дані нам безкоштовно природою, але щоб їх зберегти, нам потрібно трошки потрудитися. Сьогодні ми з вами поговоримо про гострі вірусні інфекції. На календарі 15 березня. А ви бачите? Таке враження, що я 15 січня потрапила на вулицю. Ви знаєте, що вчора за вікном була весна, а сьогодні вже зима. Це просто чудове середовище для того, щоб розвивались різні віруси, включаючи грип, аденовіруси та навіть проста простуда уже завтра може завітати до вас. Якщо біля вас людина, яка чхає, кашляє, якої нежить, якої червоні очі, не лякайтесь. Це зовсім не смертельно, звичайно, якщо у вас зміцнений імунітет. Його можна зміцнити двома основними шляхами. Перший – це хімічні ліки. Я вам не рекомендую, майте совість. Це знімає тільки симптоми грипу і різних простудних захворювань. Але людина далі хворіє, заражає сусідів. Який другий варіант? Другий варіант – мінерально-вітамінні комплекси. Ми можемо запастися лимонами, мандаринками, вівсяною кашею, горішками. Або у нас є ще один альтернативний варіант – мінерально-вітамінні комплекси, їх ще називають БАДами. По душі і по бажанню. Зимою нам що найбільше треба, щоб захистити себе від вірусних інфекцій? Вітамін С, вітамін Е, цинк, селен, кальцій, багато ще чого іншого. Де ж нам це взяти? Якщо ви маєте час довго ходити по супермаркету, вибирати ці продукти, потім стояти, готувати їх, я вам бажаю смачного. Але якщо ви, так як і я, активна людина, у якої мало часу, яка у вихорі різних різних подій, тоді я поділюсь своїм особистим досвідом. Щоб наш імунітет мав силу у таку незгоду боротися з різними інфекціями, його потрібно озброїти. Армія міцна та, яка має сучасну, ефективну зброю. На сьогоднішній день ринок переповнений, величезне розмаїття БАДів. Як серед них вибрати найкраще? Один із варіантів – це на власному досвіді, інший варіант – на досвіді інших людей. Я пообіцяла, що поділюсь своїм. Серед цього розмаїття, що я спробувала, найкраще на сьогоднішній день – це Амбратоз компанії «Монотек». Подароване природою, відновлює, зміцнює імунітет, а також вирішує багато інших проблем. Якщо чесно, смакота. Пам'ятайте, грип не Міністерство охорони здоров'я попереджувати не буде, візьме і прийде. Тому якщо не п'єте Амбратоз, так як я, не робіть.